Сьогодні ми їдемо на екскурсію на Оранжевий острів, на Помаранчевий, якщо перевести на українську. Виселились, ну як не виселились, сьогодні в нас закінчилось наше бронювання, яке я проплачувала на 2 доби. А сьогодні вирішили проплатити знову через Booking. Ну як, забронювати через Booking, а вже проплачували на ресепшені. Взяли сьогодні такий день з тільки сніданок і вечеря, бо їдемо на екскурсію, немає сенсу брати все включено, all inclusive. Зрізали з нас зразу зранку браслети, бо я їм, ну як, вони, якщо їм щось потрібно, вони да, все розуміють. А якщо їм не цікаво, вони зразу нічого не розуміють. Я їм пояснити, що у нас до 12 години ще вважається all inclusive, але все одно браслети зрізали і вже причепили такі сині браслети. Сьогодні у нас погода вроді би така більш-менш нормальна, тому думаю, що день буде нормальний, наплаваємося. Там повинні нас на якісь коралові рифи привезти. Так що буду знімати, що це таке за екскурсія. Купили ми її на пляжі за 18 доларів з людини. Ось так виглядає палуба зверху. Ми тут перші. Наша яхта відпливає, відчалює від берегу. Людей небагато.
Піде на нос тоді. Ого, швидко. Ще одна виходить.
Зараз будуть катати людей на бананах, на таблетки. Ну, я вирішила не йти, бо якось прохолодно. Зараз буду мокра вся, замерзну.
Вже стоїмо десь з півчаса. Ще не відплили від берегу. Люди плавають зараз на банані, на таблетці, але я не схотіла, бо прохолодно. Тому папа наш он вертається. <laughs> Не вспів і намокнути, да? Ну, ваше впечатление. <laughs> Катання на банані було дуже примітивним, буквально 3 хвилини і повернулися назад. На кораблі можна взяти собі каву, чай, різні напої, типу фанти, коли, спрайта. Така морська екскурсія – це чудова можливість побачити Хургаду зі сторони моря. Відпливаєш, і все місто наче на ладоні. Тут унизу знаходиться міні-бар такий, а також кухня, туалети, можна вийти на корму корабля, пофотографуватися. Не думала, що в Хургаді теж є гори. В Шарм-ель-Шейху вони трошки вищі, здається, але тут дуже-дуже гарні. Пливу і милуюся навколишніми видами. На кораблі всі зайняті тим, що шукають собі локації для фотозйомки, а арабські чоловіки танцюють під веселу музику.
Відплили ми до якоїсь першої зупинки на кораловому рифі. Зараз будемо спускатися з яхти з нашої і йти пливти.
Да, точно, естественно. Может, сходи отнеси. Фарша, фарша.
Біля першого коралового рифу ми зупинилися десь на 1 годину. Я поплавала хвилин 15 та й пішла засмагати. Добре, що людей на кораблі небагато і місця вдоволь. До другого коралового рифу пливти десь хвилин 20. І зупинка там також на 1 годину.
Привезли нас на другу зупинку для снорклінгу. Ну, риф, чесно кажучи, тут не дуже. Рибки є, а риф такий слабенький. Зараз у нас обід. Покажу, чим кормлять на такій морській екскурсії. Тут всі тобі посміхаються, і це приємно бачити.
Yes, باذنجان. Taste, come you taste is good, yes.
Їжу забрали наверх. Зараз будемо тут обідати прямо на палубі. Як на мене, їжа була трошки сухувата, все пересмажене, але дякуємо на тому, бо ще в дорозі нам буде з півдня, тому ще зголодніємо. А на горизонті вже з'явився наш помаранчевий острів.
Ми вже підпливаємо до острова. Бачу, що тут знаходиться вже багато суден. Зараз нас будуть пересаджувати у лодку у невеличку, з якої ми будемо вже пливти до острова. Припливли ми на цей помаранчевий остров. Гарно тут дуже, наче на Мальдівах. Такий пісочок і місця для фотозйомки. Дуже тут гарно. Ось такий бар прямо у воді. А там вон люди відпочивають.
Тут все зроблено в такому екостилі, є бари, в якому ви можете купити якісь напої. Тут кожному розподіляють, де йому лягти. Прямо нумерація тут є, де наше місце. Ну, всі сюди, я дивлюсь, приїжджають заради фотосесії. З кожною екскурсією приїздить фотограф, і також можна фотографуватись самому. Дуже гарних локацій насправді тут багато. І гойдалки різні, також у воді гойдалки, гамаки, ну, дуже-дуже багато всього.
Фотки ще.
Від причалу острів ділиться якби на дві частини. Ми пішли досліджувати на ліву частину острова. На цій частині є скеля, яка загороджує від вітру, і дуже гарний колір води. Зараз будемо йти по водичку для фотосесії. Там попереду гойдалка і лежак. Чи подобається тобі тут? <laughs> Дуже.
Дуже гарно.
<laughs> О, на пляжу так тепленько, а тут заходиш і вітерець.
Оце ми вже на Мальдівах. Йдемо на каруселі. Дуже гарно тут. Дуже-дуже подобається.
Біля таких локацій завжди є люди, треба постояти трохи в черзі. Продовжуємо досліджувати острів. Дуже гарний вигляд тут.
Піднялися по сходам наверх, і ось такий вид відкривається зверху.
Така гарна фортеця.
Фортеця.
Підіймаємося до гори. Дуже чудовий настрій у нас.
На цьому острові будемо 1,5 години.
А тут
Часу достатньо, щоб пройтися по всім фотолокаціям. Вода у морі прохолодна, я не купалася. Якщо влітку, то, думаю, тут буде дуже-дуже тепло. Пісочок такий м'якенький, тому для дітей, я думаю, тут дуже гарне місто.
капец, уплыл наш корабель, и мы остались одни на острове.
На этом райском острове.
<laughs> Вот вечно довольная Хельга.
Нагулявшись по острову, ми лягли трошки позасмагати, часу вдоволь.
А тут хтось релаксирує трохи. Сховався за шапочкою червоною. Почервоніла шляпа.
Дуже зручні оці мішки для того, щоб на них лежати. Мені дуже сподобались. Ось і все, покидаємо цей райський острів, вирушаємо до Хургади. Екскурсія нам сподобалась, були невеличкі недоліки. Я очікувала побачити дуже красиві коралові рифи, але на цій екскурсії я їх не побачила. Не знаю чому, може, нас привезли не до тих місць, але дуже сподобався колір води. Пляж Оранж Бей дуже гарний. Взимку там людей небагато, але влітку, думаю, буде набагато більше. Підписуйтесь на канал, буду вдячна за лайк. До нових зустрічей!